Привіт-привіт, малята, любі хлопчики і дівчата! Я рада вас вітати на занятті. А до нас завітав пухнастий гість.
Вітаю вас, малюки! Я гуляв по пухнастому сніжочку і вирішив побудувати сніжні замки, а вікна в ньому зробити у вигляді геометричних фігур. Допоможіть мені пригадати їх назви. Перша фігура – це квадрат. Наступна – це круг. А остання, ми її вивчимо сьогодні, і вона називається трикутник. Отже, уважно слухайте.
Давайте роздивимося фігури ближче. Перша фігура – це квадрат. Він синього кольору і має чотири кути. Наступна фігура – це круг. Він червоного кольору. Круг не має кутів взагалі. Давайте порівняємо круг з нашою новою фігурою. Чи схожі вони? Ні, у нової фігури є кути, а у круга їх немає. А зараз порівняємо нову фігуру з квадратом. Що в них є спільного? Так, і у квадрата, і у нової фігури є кути, але ці фігури все одно відрізняються. Давайте порахуємо, скільки кутів у квадрата. Один, два, три, чотири. Чотири кути. А у нової фігури один, два, три. У цієї фігури три кути і три сторони, тому вона називається трикутник.
Давайте повторимо разом назву фігури. Трикутник.
Малюки, пропоную пограти у гру «Відшукай будиночок для фігури». Візьмемо фігуру, наприклад, круг. Чи підходить для цієї фігури перший будиночок? Ні. А другий? Так, підходить. Далі візьмемо фігуру квадрат.
Чи підходить для цієї фігури останній будиночок? Ні. А перший? Так, ми знайшли будиночок для квадрата. Візьмемо нашу нову фігуру. Яку вона має назву? Вірно, трикутник. Розташуємо в будиночку, який залишився, в останньому. Підійшла ця фігура? Так, ми вірно все зробили. Настав час відпочити з веселою руханкою.
Подивіться, подивіться всі ліворуч у цей час. Два пінгвіни вже танцюють новорічний викрутас. Закрутили крила джигу, залоскоче хвостик сніг. Ніжки розгойдали кригу і летить яскравий сміх. Ми танцюєм джигу снігу, назбираєм купу сміху. Ми танцюєм джигу снігу, джигу, юху! Ми танцюєм джигу снігу, назбираєм купу сміху. Ми танцюєм джигу снігу, джигу, юху! Подивіться, подивіться всі праворуч у цей час. Два пінгвіни не спиняють новорічний викрутас. Закрутили крила джигу, залоскоче хвостик сніг. Ніжки розгойдали кригу і летить яскравий сміх. Ми танцюєм джигу снігу, назбираєм купу сміху. Ми танцюєм джигу снігу, джигу, юху! Ми танцюєм джигу снігу, назбираєм купу сміху. Ми танцюєм джигу снігу, джигу, юху! Ми танцюєм джигу снігу, назбираєм купу сміху. Ми танцюєм джигу снігу, джигу, юху! Ми танцюєм джигу снігу, назбираєм купу сміху. Ми танцюєм джигу снігу, джигу, юху!
Молодці, малюки! Давайте пограємо у гру, яку я підготував. Чого не стало. Я перевірю вашу уважність. Ви уважно подивитесь на всі фігури, потім заплющите очі, а я одну фігуру від вас сховаю. Отже, перша фігура – квадрат, друга – круг, третя – трикутник. Запам'ятали?
Заплющуйте оченята. Відкривайте оченята. Скажіть, якої фігури не стало? Вірно, квадрата, першої фігури. Заплющуйте оченята. Відкривайте оченята. Якої фігури не стало? Так, це трикутник. Заплющуйте оченята. Відкривайте оченята. Якої фігури не стало? Розумнички, це круг, друга фігура. Заплющуйте оченята. Відкривайте оченята. Якої фігури не стало? Так, це трикутник. Молодці, малята. Дуже добре ви впоралися. Тож я підготував для вас ще одну гру. Подивіться і скажіть, яка фігура зайва і чому. Розгляньте уважно всі фігури. Яка фігура зайва? Так, це круг, бо він червоного кольору, а інші зелені. А ось наступні фігури. Яка фігура зайва? Так, це квадрат. А чому? Бо він великий, а інші всі маленькі. Яка фігура зайва і чому? Так, це трикутник. Він один, а кругів багато. Яка фігура зайва і чому? Знов трикутник, бо він маленький, а інші великі. Малята, ви гарно все виконали і запам'ятали нову фігуру. Давайте повторимо разом її назву. Трикутник. А мені настав час повертатися додому. До побачення, малята!
До побачення, зайчику! І нам став час завершувати заняття. Ви гарно попрацювали, тож дякую за увагу і до нових зустрічей!